Чи ти береш участь в загальноцерковній молитві, коли брати і сестри збираються разом і моляться? Нещодавно от я приїхав з церкви, кожної п'ятниці в нас о вісімнадцятій тридцять загальна молитва, коли ми разом збираємось, в кінці тижня молимось, поклоняємось Господу і молимось за місто, за людей, за Україну, за мир, за проповідь Євангелії, за спасіння людей і так далі. І я хочу тебе запитати, чи ти береш участь в загальноцерковній молитві? Якщо ні, то чому? Дуже часто так буває, що люди нехтують цим служінням, а це ж служіння Богу, молитись за людей. Місія церкви – проповідувати Євангелію, молитись за людей. Я і ти, ми священники Бога. Нам треба молитись і проповідувати.